Наш діалог в студії телеканалу «Еспресо» з Петром Порошенком, п'ятим президентом України, лідером партії «Європейська солідарність». Ви задоволені тим, як йде розгляд справи по санкціях РНБО проти вас у Верховному суді?
Як цим можна бути задоволений?
Ну, ви задоволені рішеннями, незадоволені? Може, ви хотіли б якогось іншої формулюючої складової?
Дивіться, ми маємо розуміти, що і справа по санкціям, і справа по всі там сотню державних зрад, і справа по Мінським угодам, і по вугільній справі, і по всьому – це шоу. Шоу зроблено з однією метою, з двома, дві цілі. Ціль перша – це ліквідація конкуренції, чи політичного опонента, будь точніше сказано, і ціль друга – рейдерська. І в даному випадку влада була дуже здивована, що те, на що вона розраховувала, от вони зараз кинуть в суд якісь там санкції, і весь народ буде аплодувати, і рейтинг Зеленського буде зростати. От на сьогоднішній день ситуація відбулася з точністю до навпаки, і вони були розгублені. Вони уявити собі не могли би, що для того, щоб запроваджувати санкції незаконні, неконституційні, позасудові, які напряму заборонені в законі запроваджувати проти громадян України, які знаходяться на підконтрольній території, треба ще причина. І зараз вони несуть дуже-дуже дивні кроки, де вони кажуть, перше, для санкцій не має бути причин. Санкції носять превентивний характер, щоб щось в майбутньому не було скоєно Порошенком, а зараз не треба нічого робити. Країна була шокована. <laughs> Чекайте.
Ну, це красива теза, так.
Чекайте, так не можна. Так. Це точно ніяк не відповідає Конституції. Далі потім вони п'ятий місяць відкладають час.
Там, де ми знаходимося, немає ні мобільного зв'язку, немає ні світла, немає нічого. Я командир одного з підрозділів 23-ї.
От що вам написали і хто вам написав для того, щоб у вас була підстава проголосувати. І зараз виводяться просто неймовірні речі. Виявляється, Віталій, наприклад, для вас зроблю ексклюзив, що голосування нібито, є підозра, що навіть при неповному кворумі, відбулося 12-го, а матеріали в Раду національної безпеки і оборони поступили 13-го.
Ні, я не хочу цього знати, не треба мені цього знати.
Ні, не треба.
Я хочу жити в нормальному психічному стані.
Да. А ви знаєте, я в багатьох речах з вами згоден, і я теж хочу жити в нормальному психічному стані. І от коли я дивлюсь, навіть намагаюся абстраговано на те, абсолютно божевілля, яке там відбувається. Наприклад, уряд приходить і каже, ну ми не можемо вам дати папірець Верховному суду, бо він має статус ДСК.
Ви що? Це Верховний суд країни, він вам не підпорядкований. Тоді вони кажуть, ви знаєте, ну просто нам його не дають. Ви уряд, ви президент і представник президента. Кому і що вам не дають на вимогу суда? І тоді вони почали підробляти ці речі, і це вже верх. От за це точно будуть нести відповідальність. Жодного шансу у них зараз уже, коли вичерпані всі терміни, виграти немає. Єдине, що мене дуже-дуже непокоїть, ми п'ятий місяць розглядаємо абсолютно очевидну справу, де немає жодного доказу, де є абсолютний закон України, де сказано, що це... Що таке адміністративне судочинство? Це інструменти захисту громадянина від машини держави. І обов'язки суб'єкта владних повноважень є надати вичерпні і переконливі підстави для таких чи інших дій. І якщо ти їх не надаєш протягом, в законі написано, 15 днів, до побачення. Влада четвертий раз уже ходить, дайте ще місяць, дайте ще півтора. Знаєте, скільки в них пішло на підготовку цього дурни? 3 години на 5 інстанцій. На підготовку фінмоніторингу, на проведення засідання Міністерства економіки, на проведення 2 засідань уряду, на проведення засідання Ради національної безпеки і оборони і на випуск указу в Офісі президента. 3 години. І потім переписували ще майже тиждень.
Тобто ви не думаєте, що це ефективність керування, ні?
Ну от зараз вони демонструють яскраво неефективність керування, тому що за 5 місяців вони так і не спромоглися підготувати хоча б будь-яке пояснення. Хочу підкреслити, що там не тільки багато журналістів, я хочу подякувати «Експресу», тому що мені здається, що ваші журналісти там були. Не тільки величезна кількість міжнародних представників засобів масової інформації, но і більше десятка представників дипломатичних установ. І це є яскравим прикладом того, що ця подія викликає дуже-дуже-дуже серйозні занепокоєння в світі. І закінчилося це тим, що уряд і президент запропонували утаємничити суд. Чисто в стилі Путіна. Давайте ми виженемо дипломатів, давайте ми виженемо журналістів, бо нам нема що сказати, і ми не хочемо виглядати дурнями. Соромно за уряд, соромно за тих в команді президента, хто штовхнув його на це. Сьогодні ми вже точно знаємо, що президента або ввели в оману, або зробили сценарієм якоїсь дурниці, бо фраза президента про те, що Ну, відчувається, що йому це, напевно, болить, що от тут, знаєте, гроші виводились за кордон, що за рахунок грошей, які збиралися з людей, допомагалися яким там партійні структури, і потім, який він був шокований тим, що за 20 з лишнім років свого існування фонд Порошенка не залучив жодної копійки ні від кого, це тільки приватні гроші нашої родини. А наступна позиція, що, звичайно, що 7 мільярдів було структурами і фондом виділені виключно на Збройні сили і не виводились за кордон жодної копійки, він був шокований. Це от зараз, ну, я ж теж обурений, от є там якийсь волонтер, на жаль, забув його ім'я, яким сьогодні президент заслуховував інформацію міністра внутрішніх справ Клименка по зловживанням волонтера.
Він збирав гроші на власне лікування, наскільки пам'ятаю.
Да. Це ганебно. Те, що збираються гроші, якщо там є якісь, ну це не рівень президента. Президента мають цікавити сотні мільярдів, які не надійшли на закупівлю зброї. Президента мають цікавити не переведення економіки на військові рейки. Президента мають цікавити корупція в парламенті, коли більше 40 народних депутатів, 40, Віталій, це більше 15% від слуг народу задіяні в корупційних оборудках. Президента мають цікавити, що мінімум 6 міністрів і керівників органів центральної виконавчої влади злочинці. Ну, принаймні, не злочинці, а обґрунтовано підозрюються в скоєнні злочину.
Підозрюваний злочинці – це не одне і те ж, ви розумієте.
Я ж тому й поправився.
Так.
Не злочинці, а обґрунтовано підозрюються в скоєнні злочину. Це дословна фраза з закону.
Обґрунтовано це може тільки суд вирішити.
А, ні. Обґрунтовано підозрюється, це... Віталій, я не хочу сперечатися з вами. Нехай я згоден з тим, що злочинці може вирішувати тільки суд.
У нас у кожного з нас, на відміну від президента, немає юридичної освіти. Чи у вас є?
100%. Ну, я кандидат юридичних наук, але нехай буде так.
А, ну вибачаюся, да, вибачте.
Але на моє глибоке переконання, обґрунтовано, я стаю на вашому боці, підозрюються в скоєнні злочину, і, звичайно, що вони мають бути відсторонені для того, щоб не впливати на слідство. Я не кажу помістити на в'язницю, як робить це Зеленський, але це має бути предметом занепокоєння президента, а не там, що там збирає на власні кошти, не на власні. Є поліцейські, є там всі, нехай розслідують. Людина крала гроші, які їй здавали на інші цілі, буде нести відповідальність.
А скажіть, будь ласка, ви, напевно, вже ознайомилися з цим розслідуванням, яке мої колеги з «Української правди» робили щодо ролі Андрія Портнова в українській правоохоронній системі. Ви дійсно можете погодитися з ідеєю, що він, не займаючи жодних посад в країні, міг бути так званим куратором цієї вугільної справи, так званої? Таке може бути в українській системі, коли людина, яка не знаходиться навіть на території країни, може впливати на ДБР?
Це знає вся країна. А я знаю набагато більше.
Більше, ніж країна.
Більше, ніж те, що оприлюднено в статті «Української правди». Я категорично заперечую те, як представляють Портнова після відомих подій в Мадриді, що це є юридичний радник чи заступник глави адміністрації президента Януковича. Нікого роль Портнова в команді Януковича не цікавить. Вона була ганебна, злочинна і цікавить тільки тих, хто розслідував справи, які по розгону Майдану. Портнов втік тоді. І, на жаль, ефективність дій слідчих органів, коли він ховався 5 років за кордоном,
Справедливості ради, не він один втік.
розробляючи плани помсти проти мене, тому що він концентрував, що це пов'язано зі мною, він є абсолютно неадекватною людиною. Але статус Портнова за останні 6 років – це є юридичний радник команди діючого президента. Йому були передані важелі управління слідчих, правоохоронних і судових органів. Докази для цього є безліч, бо керівник, починаючи з 19-го року, керівник Державного бюро розслідувань Труба безпосередньо виконував всі вказівки і звітував по ходу, коли, як він викликає на допити Порошенка, що пред'являти і як це коментувати. Це божевілля було. Портнов безпосередньо організовував всі судові процеси, і спрут Портнова по суддям відкрита лише маленька частина. І я переконаний, що ці розслідування будуть продовжуватись. І судді, які продемонстрували залежність від Портнова, мають бути негайно відсторонені від здійснення правосуддя.
Але ви погодитесь зі мною, що ці судді з'явилися не просто після 2019 року, що вони нікуди не зникали і до 2019 року.
Вони не зникали до 100%.
Ну от, ну це ж питання, яке варто задати не тільки комусь, але й собі.
Давайте задамо.
Ну давайте задамо.
Да. Для того, щоб провести судову реформу, потрібно було... Суддів не можна просто так звільнити. Вони захищені Конституцією. І для того, щоб почати судову реформу, треба було змінити Конституцію. Я в парламенті 14-19 років, ви знаєте, мав менше 150 депутатів. В коаліції з фронтом у нас було критична частина голосів, і дуже легко було всяким Коломойським чи їм, впливаючи на окремих депутатів, незважаючи на політичну волю владної команди, зупиняти ті процеси. Тим більше, що зміни до Конституції потребують 300 голосів, яких у нас не було.
Яких взагалі не було там.
Да. Але нам вдалося провести зміни до Конституції щодо перезавантаження Верховного суду, провести якісні конкурси, сформувати Верховний суд. Сім'є не без роду, але якби у нас не було Верховного суду і весь би судова система залишалася б Портновсько-Печерською, у нас зараз ситуація була кардинально інша. Я пишаюся тим, що вдалося в процесі судової реформи створити Вищий антикорупційний суд. І, знаєте, там кажуть, що ні, він був створений в серпні місяці 2019 року. Якщо ви перевірите, під кожним судді, в посвідченні кожного судді Вищого антикорупційного суду, ну абсолютної більшості, стає мій підпис. І під указом на їх призначення стає мій підпис. І я вважаю, що в країні є дві інституції, які хоч якось працюють, це Верховний суд і Вищий антикорупційний суд. Печерський суд, його реформа була заблокована Вовком, це є керівник адміністративного окружного суда міста Києва, який заблокував роботу Вищої конституційної комісії, Вищої ВККС, комісії суддів кваліфікаційній. І в даному випадку це було свідоме блокування для того, щоб не допустити перезавантаження Печерського, Шевченківського суддів першої інстанції і все таке інше. Це було заговор мафії, уже який час підійшов до цього в 18-19 роках, і вони були заблоковані. Тому я абсолютно готовий відповідати на будь-які питання, і мені не соромно за те, що вдалося зробити. Ну, пройшло 6 років. Скажіть, будь ласка, Печерський суд перезавантажений? Окружний суд перезавантажений? Всі суди найбільш одіозні перезавантажені?
Ну, скажімо так, вони зберегли свою ефективність.
Так. Тільки в мене було 2 роки, а тут пройшло 6 років після змін до Конституції, мається на увазі.
У нас залишилося ще певний час, щоб обговорити питання, якого ми вже торкалися, коли говорили про волонтерів, це питання озброєння.
Ні, попереднє питання. Портнов був і залишається злочинцем. Вплив Портнова є визначальним. І на сьогоднішній день прапор Портнова на Банковій, в уряді і в команді 5-6 менеджерів ефективно перехоплений. Тому ця гідра, цей спрут, який спрямований на знищення демократії в Україні, він потребує об'єднаних зусиль суспільства, громадянського середовища, політиків і народу для того, щоб захистити демократію і свободу в країні.
Давайте уточнимо, вважаєте, що може хтось інший грати роль Портнова тоді?
Грає.
Будемо вважати це уточненням. Отже, я хочу повернутися до цієї теми озброєння, тому що це дійсно важлива тема. Ми говоримо весь час про волонтерів, тому говорили зараз про волонтерів. Знаєте, волонтери були і за вашого президентства, волонтери були і за президентства Зеленського. Я щиро впевнений, що волонтери відіграють неймовірно важливу роль щодо постачання зброї, але сам інститут волонтерства в такій ситуації є ознакою неефективності держави. Ефективна держава може сама вирішувати питання озброєння країни за рахунок податків громадян. Так має бути. І от тут виникає питання, як ми будемо справлятися з озброєнням в ситуації, якщо у нас не буде зараз американської допомоги, якщо ми не знаємо, як буде виглядати європейське, що робити в цій ситуації?
Волонтери – це є маленький тільки прошарок або маленький сектор, який переконливо доводить неефективність держави, неефективність уряду, неефективність влади. Взагалі, і за моїх часів, і зараз, після початку широкомасштабного вторгнення, функції волонтера допомогти державі налагодити процеси, на це потребується не менше 3-4 місяців. Оці 3 або 4 місяці готова влада, не готова, волонтери мають поставити плече. По-перше, це є структури, які більш швидше організовані, а по-друге, в людей ще залишалися якісь кошти, які вони спрямували туди. Бо зараз у більшості волонтерів, до мене це не відноситься, тому що джерела фінансування мого фонду – це є мої особисті гроші. І зараз це питання значною мірою перекрито, тому що проти мене запроваджені санкції, і влада бореться проти солдат, офіцерів, бригад, які отримували допомогу від мене. Ну, як це можна взагалі пояснити, крім або роботи проти українських збройних сил, коли інтереси політичні ставляться вище, ніж безпека держави, іншого пояснення немає. Але якщо ти за 3-4 місяці не налагодив роботу, то це означає, що процеси йдуть шкідливо. Да, це є лакмусовий папірець неефективності дії влади. І я можу сказати, що у нас абсолютно більшість волонтерських програм в 2015 році була призупинена. В силу скорочення фінансування, в силу того, що ми намагалися підхопити всі ці ініціативи за рахунок державних програм. Зараз питання стоїть набагато більш гостре, бо під загрозою само існування нашої держави. І коли ми сьогодні говоримо про волонтерів, ми маємо ставити питання абсолютно по-іншому. Ми маємо перевести економіку на військові рейки. А в окремих позиціях діяльність волонтерів може бути навіть шкідлива, незважаючи на те, що вони прагнуть, стараються робити все, що можна. Коли був заклик робити в кожному сараї FPV-шки, і волонтери долучилися до цих програм, на перші 2 місяці – браво.
А потім, коли на фронті, оце теж одне із, там, де ми б'ємо в набати, що FPV, які поставляються державою, вони задорогі, робляться з гімна і палок, не літають, не здатні і дуже легко збиваються російським ребом, і країна не потребує таких FPV. Ми потребуємо суттєво досконалих, з якісними державними програмами захисту від російського ребу, підвищення льотних характеристик, підвищення якості виробництва і все. І ця проблема не вирішена за 3,5 роки. Ну, принаймні за 2,5, тому що розвиток FPV почався пізніше. Та сама ситуація є і з розробкою і імплементацією систем РЕБ, ПДТР, протидії технічної.
А в чому шкідливість волонтерів, тоді я не зрозумів? В чому шкідливість волонтерів, я не зрозумів в такій ситуації.
Тому що їм доручили, це їх не вина, це їх біда. Їм доручили виробляти FPV. Їм не можна було доручати виробляти FPV, це не є їх функція. Вони збирають гроші, купують і поставляють на фронт. Перша позиція, нам треба було налагодити інспекцію якості при постачанні цих виробів на фронт.
Дронів, так.
Тому що від якості залежить життя солдат. І там це вже завдання влади налагодити ефективно некорупційні механізми контролю якості. А так, це були викинуті або неефективно використані кошти державного бюджету. Коли волонтери роблять це за рахунок зібраних грошей, проблем нема. А коли волонтерським виробничим потужностям забезпечується бюджетне фінансування, 100%, що це є дуже погано. Ну, ще раз кажу, це маленька дрібниця. Економіка мала бути переведена на військові рейки.
Що це означає практично?
Це означає, що жодної копійки нецільових витрат на будівництво інфраструктурних об'єктів, на інвестиції в атомні реактори, на позиції по інвестиційні парки зі звільненням від оподаткування, позиції кешбеку, позиції єОселі і інше витрачання коштів державного бюджету при недофінансуванні Збройних сил – злочин.
Що це означає?
І в Росії це питання було вирішено за рік. Росія всі вільні можливі ресурси спрямувала на оборонно-промисловий комплекс. Ми – ні. Зараз нам треба буде шукати 400-500 мільярдів гривень, ще раз хочу підкреслити, і переконаний, що якщо не буде проведено рішуче переведення економіки на військові рейки, армія залишиться без грошей. І будівництвом там транспортних розв'язок хтось буде думати, що він зупинить наступ російських військ. Цього неможливо, бо мета Те, про що зараз уже нарешті сказав Сирський, те, що я писав ще в 23-му році, в травні. До речі, зупинимо я. Залужний про це писав теж в своїй статті, що існує три фази війни. На той час, і це залишилося так само.
Це стаття Залужного і Забродського маєте на увазі.
Да. І стаття Залужного Забродська і друга стаття Залужного.
Угу.
Перша була в «Економісті». Я раджу просто читати хоча б для перевірки фактів. Так от там було три фази війни. Перша – це Бліцкріг. Це те, що Путін хотів зненацька захопити і програв.
Програв, так.
Друге – це фаза контрнаступу. Це не контрнаступ літа 23-го, а контрнаступ Херсона, Харкова і звільнення, коли ворог був розгублений. Де був. І третє, ворог навчився. Замість 200 тисяч вже зараз завів сюди 700 тисяч, і цю кількість намагався тримати, незважаючи на страшні втрати. І логіка називається стирання армії.
Ну, це війна на виснаження, звісно, те, що в чому ми живемо, так.
Війна на виснаження. Війна на виснаження. Тільки війна на виснаження у нас почалася на початку 23-го. І лінія Суровікіна в той час, коли ми вважалися шкідливим з точки зору піару. Як ми будуємо оборонні споруди, якщо ми маємо наступати, і це буде підривати моральний дух військ?
Наступати там.
Ми створюємо 15 бригад наступу, а ви тут будуєте фортифікаційні споруди. І реально те, що було пред'явлено керівництву Збройних сил, і Забродському, і Залужному, і багатьом іншим, це було те, що вони посміли сказати про перехід до активної оборони. Що етап наступу завершився, треба дивитися в очі правді, треба спілкуватися з країною не мовою Арестовича, Подоляка чи хтось там, і до сих пір вони роблять так мовою єдиного марафону, а треба, у нас доросле суспільство, і треба його готувати до тих речей, які потребують консолідації суспільства. Якщо ви суспільству скажете, що у нас на сьогоднішній день ми маємо робити ешелоновану оборону, переводити економіку на військові рейки, запускати оборонну промисловість і все таке інше, це буде чесна розмова. Якщо ми говоримо, що за два тижні у нас буде мир, що ми додавимо, що ми і зараз чуємо, що у нас ідуть блискучі наступи на багатьох ділянках фронту, це брехня. І як я не є прихильником, або навіть я не вірю в те, що росіянам зараз вдасться організувати якийсь прорив, який дозволить їм дійти до Києва, до Вінниці чи там Чернівців чи Хмельницького. Я в це не вірю.
Ну, окрім Вінниці, Чернівців і Хмельницького, є Дніпро і Суми, знаєте?
А от те, що вони створять оперативні загрози, в Сумах на сьогоднішній день уже FPV-дронами на оптоволокні є можливість атакувати міські об'єкти.
Дрони вже літають на 20 кілометрів. До Дніпра залишилося трохи більше сотні кілометрів. І це вже оперативна позиція застосовувати системи залпового вогню, не тільки балістичні боєприпаси. Скоро вони вийдуть на позицію до відстані для кабів. І це кардинально інший етап війни. І кардинально інші виклики. І ще раз кажу, не переведемо економіку на військові рейки, буде біда. І коли я говорю про це, це не означає, що ми маємо більше людей кидати в окопи для того, щоб армія стиралася. Це мета Путіна. Ми повинні мати більше технологій, ми повинні мати більше операторів, ми повинні мати більше сучасної, ефективної продукції оборонної промисловості України або спільного виробництва з нашими партнерами. Гроші на це є. Я постійно в контакті з представниками країн, які окремі підприємства. Ну, і там намагаються зробити непрозорі позиції. Хто визначає, як відбирати об'єкти для фінансування, яким чином того допускати, того не допускати, це божевілля. І це один із основних аргументів, коли я вимагаю створення нового уряду. Створення нового уряду національної порятунку. Це вже не уряд єдності, це вже уряд порятунку. Ми маємо навчитися довіряти всьому парламенту, крім ОПЗЖ. Ми маємо нарешті сформувати меседжі. Президент Зеленський має відновити або побудувати, бо в нього його і не було, діалог з парламентом, хоча б в умовах критичної загрози. Я дуже сподіваюся, що він рівень цієї загрози розуміє, що тепла ванна не сформувала в нього викривлений механізм реалій. Сподіваюся, що це так. І саме тому не припиняю казати, що перезавантаження уряду має виглядати по-іншому, перехід економіки має виглядати по-іншому, бюджетні програми мають виглядати по-іншому, і небезпеку для існування країни. Якщо раніше єдиний марафон говорив, що ми маємо там наблизити перемогу, на сьогоднішній день складається все більше і більше загострюється загроза існування країни.
І її можна зробити не тільки на фронті, а її можна зробити запровадженням хаосу всередині країни. І уряд національної єдності,
Це теж частина війни на виснаження, це внутрішня дестабілізація, ми ж це бачимо, да.
очевидно, очевидно, да. І уряд національної єдності є також ефективним засобом для протидії. Тільки для цього потрібна політична воля і відповідальність. Бо коли ми говоримо про відповідальність, у нас представники владної команди тут же забувають все, що вони обіцяли. Якщо ви проаналізуєте, жодна з обіцянок влади від мільярда дерев до тисяч бабусь, жодна обіцянка влади щодо розгортання подій на фронті не була виконана. І в даному випадку, коли я говорю про відповідальність, тут нам треба сказати не тільки для того, щоб когось у в'язницю посадити, де гроші з фортифікації, де 47 мільярдів, які ви направили в ДСТЗІ на закупівлю дронів, де 200 мільярдів грошей, які були спрямовані на дебіторську заборгованість по постачанню зброї, чому не дофінансовуються Збройні сили, де робота міжнародної коаліції по забезпеченню мир через силу і 0,25% фінансування для Збройних сил, де заява парламенту про звернення до Конгресу, де, де, де. І якщо цього нема, хто за це відповідає? Бо сидять депутати в залі і кажуть, а хто це у нас такий? Так ви не голосували, ви не ставили, ви не працювали, ви в уряді блокували ці речі. І без відповідальності ми це питання не вирішимо.
На цьому висновку завершу цю нашу розмову. Петро Порошенко, п'ятий президент.